Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Цими днями в Києві закрили рух поїздів на лінії метрополітену, що веде у бік Теремків. Причиною є аварійна ситуація в одному з тунелів на перегоні Либідська-Деміївська. Під землею на колії тече вода і подальша експлуатація тунелю є небезпечною. Разом з цим у мережі активно обговорюють стан інших ділянок метрополітену в Києві. Пишуть, що просідання тунелів та протікання ґрунтових вод виявлено на інших ділянках метро Києва. Тож, чи дійсно все так погано з київською підземкою, скільки часу будуть ремонтувати аварійну ділянку Либідська-Деміївська, про це поговоримо далі. Тим часом хочу нагадати про те, що триває збір коштів для придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Всі кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Свої пожертви ви можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. восьмого грудня об одинадцятій годині на сторінці Київського метрополітену у Фейсбуці з'явилася інформація про термінову необхідність проведення ремонту тунелю між станціями Деміївська та Либідська Оболонсько-Теремківської лінії. Для цього з дев'ятого грудня буде закрито рух потягів від станції Либідська до Теремків. Також було зазначено, що на ремонтні роботи знадобиться шість місяців. Того ж дня о чотирнадцятій годині метрополітен повідомив, що рух поїздів по вказаній ділянці синьої лінії припиняється восьмого грудня, тобто раніше оголошеного часу. Офіційно адміністрація метрополітену повідомила, що через нерівномірні процеси розущільнення віброповзучості навколо ґрунтового масиву і навантаження на тунельну оправу з'явився ризик втрати стійкості тунельних споруд. При цьому підприємство нагадує, що перегінні тунелі між станціями Деміївська та Либідська споруджувалися у складних гірничо-геологічних умовах при штучному водозниженні. Відомо, що проблемна ділянка розміщується у тунелі від Деміївської до Либідської, тобто інший тунель перебуває у нормальному стані. Попри те, що рух поїздів таки можливий, адміністрація метро закрила рух до Теремків, а шість станцій працюватимуть лише як укриття під час повітряної тривоги. У мережі навіть з'явилися меми на цю тему, починаючи від мера Кличка, який закрив шість станцій метро, до варіації, як використати непрацюючі станції з користю для людей, створити там басейни та підземні ріки. дев'ятого грудня з'явилася інформація від профільного департаменту ка ем де а про те, що метрополітен організує рух поїздів по одному тунелю від Либідської до Теремків з інтервалом у тридцять хвилин, але чи буде такий варіант зручним і раціональним? Основна проблема, що заважає організувати рух потягів по двох тунелях на ділянці Деміївська-Теремки – відсутність можливості для поїздів переїжджати з одного тунелю в інший.
Так, станції Деміївська та Голосіївська збудовані із суцільними тунелями. Лише на станціях Васильківська та Виставковий центр потяги можуть змінювати напрямок руху. У мережі під час обговорення цієї теми деякі користувачі пропонують організувати рух поїздів від Теремків до Деміївської один поїзд по правому тунелю та від Либідської до Теремків по лівому тунелю. Але базовим варіантом для пасажирів, які їдуть з Теремків у центр або назад, все одно буде наземний транспорт. Київпастранс організував рух автобусів між станціями Либідська і Теремки, а по Голосіївському проспекту курсуватимуть додаткові тролейбуси. Тим часом ситуація з підтопленням тунелю на синій лінії не єдина проблема. В київському метрополітені є інші ділянки, де існують протікання ґрунтових вод і просідання тунелів. Громадська організація «Пасажири Києва» виклала у мережу перелік проблемних локацій метро. Загалом їх налічується вісім, включаючи аварійну ситуацію біля станції Деміївська. Активісти стверджують, що низка перегонів між станціями потребують капітального ремонту. Для запобігання руйнуванню тунелів знижено швидкість руху поїздів. Одна з таких ділянок, де існує проблема з тунелями – перегін Почайна Тараса Шевченка. Метрополітен оголосив тендер на проведення капітального ремонту тунелів. Очікувана вартість робіт – чотирнадцять мільйонів гривень. Між тим, директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор назвав допис транспортних активістів маніпуляцією. Інформація, що розповсюджується від супертранспортних експертів, абсолютно брехлива лякалка про те, що в столиці нібито можуть закрити півтора десятки станцій метро. Офіційно заявляю, що це брехня, маніпуляція та заказуха, каже очільник департаменту. У відповідь на це пасажири Києва порадили Руслану Кандибору звернутися до директора метрополітену і запитати про причини зниження швидкості руху поїздів на семи ділянках і скільки коштів закладається на ремонт тунелів у дві тисячі двадцять четвертому році. І також додам, що з приводу підтоплення тунелю в київському метро відбулося засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а прокуратура порушила кримінальну справу та шукатиме винних в аварії. Цікаво буде дізнатися результати цього розслідування. Якщо у вас є власні коментарі до цієї теми, залишайте свої повідомлення під відеороликом. Також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує підтримки. Ви можете зробити це за допомогою звичайних доступних опцій. Достатньо буде залишити коментар або поставити вподобайку. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування і донати на підтримку каналу можете направляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!